Я впевнена, що зараз усі ви зі мною погодитеся, бо, дякувати Богу, у наш час можна видаляти, наприклад, і лікувати зуби, не відчуваючи жахливого болю, бо ж є анестезія. Але сьогодні не лише про зуби, а про те, наскільки важлива професія анестезіолога. Бо окрім того, що всі операції робляться під наркозом, дуже важливо вести пацієнта ще до операції, щоб уникнути усіх можливих ризиків і бути поруч до його пробудження. Отже, про всі тонкощі роботи анестезіолога і чому не варто так боятися того наркозу, дізнавалася наша Тетяна Бродська. Тож дивимося професії.
Сергій Собецький – лікар-анестезіолог, лікар вищої категорії. Володіє всіма методиками загального та регіонального анестезіологічного забезпечення. Стаж роботи 14 років. Розкаже, який найбільший страх лікаря-анестезіолога і хто більше боїться наркозу – чоловіки чи жінки.
Боюсь уколів. Ну, можливо, якщо це не одна склянка, а 10, у мене таких ще не було. І сподіваюся, що ви не будете першою.
Хто такий лікар-анестезіолог?
Ну, лікар-анестезіолог – це саме та людина, яка під час операції відповідає за те, щоб вам не було боляче і не страшно не було при цьому. Тобто це той, хто вводить в сон, і саме головне потім будить.
Анестезія і наркоз – одне й те саме?
Наркоз – це більш ширше поняття. А анестезія – це може бути місцеве знеболення, тобто це місцева анестезія, це може бути просто знеболення. Наркоз – це всіх комплекс міроприємств, які при цьому забезпечення дихання, спостереження за пацієнтом, за всіми функціями під час проведення операції. Оце все є вже якби в загальному є наркоз.
Чому у кіно анестезія – це склянка горілки?
Ну, можливо, якщо це не одна склянка, а 10, то може бути анестезія, а можливо і наркоз.
Що дратує у професії?
Інколи дратує, коли пацієнти начитаються Гугла і прийдуть, задають питання, які не є зовсім коректними. Розуміючи те, що потрібно відповісти так, щоб пацієнта заспокоїть і зрозумів це пацієнт, ну, стримуєш себе.
Що робити, якщо пацієнт прокинувся під час операції? Чи було таке у вашій практиці?
Ну, це одне з найчастіших питань у пацієнтів на передопераційному огляді. А чи не прокинуся я під час операції? Чесно кажучи, я відповідаю, що у мене таких ще не було. І сподіваюся, що ви не будете першою.
Чи боїтеся анестезії, до прикладу, у стоматолога?
Я, мабуть, відношуся до тих людей, які краще застосують анестезію саме у стоматолога, щоб не відчувати болі. Але боюсь уколів.
Курйозний випадок у практиці.
Була в нас одна пацієнтка, яка, умовляли ми її всією клінікою на операцію. Вона поверталася, перший раз з операційного стола встала, потім з палати вже умовляли і всім ми персоналом, навіть доньку привели. Якось через 2-3 години все-таки ми її вмовили, вона пішла. Але після цього її перші слова були, коли вона прокинулась, і це вже все, а я так боялася.
Що розповідають пацієнти, коли виходять з-під наркозу?
Всякі випадки бувають, розповідають якісь такі особисті фрази. Інколи пацієнти прокидаються, розмовляють іноземною мовою. Інколи говорять, що там я вас всіх люблю.
Чи правда, що наркоз відбирає декілька років життя?
Зараз сучасні препарати, вони, да, в їх є певна якась токсичність, якась є на організм, на органи системи, але це не більше, ніж той алкоголь, який люди вживають.
Чи впливає наркоз на пам'ять?
Інколи бувають такі випадки, не знаю, чи вони є достовірні, але от це ще до того курйозу. Є пацієнти, які приходять і під час збору анамнезу говорять, що мені 5 років назад був наркоз, і я після того нічого не можу запам'ятати. Тобто, люди це пов'язують з наркозом, хоча я в цьому сумніваюся.
Аби стати анестезіологом, достатньо закінчити медучилище.
Ні, щоб отримати звання анестезіолога, лікаря-анестезіолога, це необхідно як звичайний лікар будь-якої іншої професії закінчити медичний університет, інститут, потім інтернатура, зараз стається 2 роки, і вже після цього лікар-анестезіолог після інтернатури.
Найбільший страх анестезіолога – це?
Власний наркоз.
Хто кращі анестезіологи – чоловіки чи жінки?
Кращі анестезіологи – це справжні анестезіологи.
Хто більші боягузи – жінки чи чоловіки?
Чоловіки, однозначно.
Питання «я точно не помру від наркозу» дратує?
Це одне із питань, яке дратує.
Часто задають?
Відсотків 30 пацієнтів це питання задає.
Чим лікар-анестезіолог займається під час операції?
Це також один із таких помилкових, одне із помилкових суджень всіх пацієнтів, що наркоз – це певна якась ін'єкція, от зробили наркоз і пішли. Ні.
Наркоз – це комплекс міроприємств. Тобто ми поступово вводимо препарати, від яких людина засипає. І потім все під час тривалості всієї операції, це може бути від 15 хвилин там до годин. Ми слідкуємо за моніторами, ми слідкуємо за всіми показниками. І відповідно до цього ми продовжуємо під час цього додати наркоз. Тобто анестезіолог весь час знаходиться біля пацієнта.
Чи може анестезію зробити, до прикладу, медсестра? Чи потрібен саме спеціаліст?
У кожного анестезіолога є помічник, це анестезист. Це людина з середньою медичною освітою, яка допомагає під час операції. Тобто я сам, наприклад, там вени рідко колю, це займається цим медична сестра, вона вводить всі препарати, вона також слідкує разом зі мною за моніторами, все це вона може зробити. Але юридично право проводити наркоз має тільки лікар-анестезіолог.
Поради майбутнім анестезіологам.
Подумайте двічі. Це дуже складно.
Побажання людям, які бояться наркозу.
Не читайте Google.